У соцмережах з'явилися ось такі світлини. Найімовірніше від батьків дітей з садочка, що на Каховській 10. На фото укриття, на підлозі якого вода. Люди від побаченого невдоволені. Кажуть, не годиться в таких умовах тримати дітлахів під час повітряних тривог.
Освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Це батьків всіма правдами і неправдами не хочуть пускати в заклади освіти, щоб часом таке лайно не бачили. Стільки грошей на укриття вже виділили, а діти далі мокнуть і мерзнуть.
Тут пряма загроза здоров'ю дітей. Уявляю, який там сморід від сирості. Про матраци взагалі не кажу.
Чи усе так плачевно в укритті дитячого садка на Каховській 10? Їдемо зі знімальною групою, аби дізнатися. Води в підвальних приміщеннях, які розраховані на понад 100 дітей, уже немає.
Тут води було, от я вам покажу, от десь от до сих пір. І то трошечки. Низько-низько понизу. Бачите, в одну ямку заходило.
Працівники садочка запевняють, на момент аварії дітей в укритті не було. Що стосується води, то її вичерпували спершу власними силами. Згодом довелося просити про допомогу.
Підійшла вода, ми зразу почали виконувати все, що могли, і на протязі 2 днів провелася відкачка води. Ми швидко звернулися і у водоканал. Водоканал нам поміг, і наш технічний працівник, ми вирішили то питання.
Опісля інциденту минуло уже декілька днів. Води хоч вже немає, але підлога досі вогка.
Провітрюємо, сушимо приміщення.
І сушимо, бачите, просушуємо. Прошу подивитися, бачите, води ніде немає.
Ми просто сушимо і відкрили вікна для того, щоб просушити приміщення.
Через відчинені вікна у приміщенні холодно. Працівники ж запевняють, по-іншому не можна. В підвалі опалення немає, відтак задовольняються тепловентиляторами. Якщо ж буде повітряна тривога, усе позачиняють, аби діти не змерзли. Тепер намагаємося зрозуміти, чому ж затопило укриття. Директорка садочка Олександра Гадач пояснює, аварія трапилася через засмічення місцевої каналізації.
Труби забилися за ті роки, тому що, бачите, ми витягували звідтіля, от звідси коріння є. З дерев із тих туй по території корінням дерев були забиті. Вони забивались, забивались, забивались. Нарешті, коли сталося, от води повно було, дощі йшли, воно забило, вода піднялася.
Працівник дитячого садочка Богдан Турок каже, окрім того, що засмітилася каналізація, місцеві мережі не витримують і дощового навантаження. Декілька років тому у закладі робили ремонт, і працівники проклали труби не того діаметру, що потрібно.
Дощова вода йде з тоншої в грубшу, з грубшої переходить в колодязь і входить знов в тонку трубу. Трубу, яка розрахована тільки на дренаж. І вона не справляється з відтоком води, і тому вона забивається, замулюється і піднімається рівень води.
Про каналізаційні проблеми дитячого садка на Каховській 10 знають і в управлінні освіти. Там пообіцяли, протягом двох наступних місяців питання вирішать.
Справді могли проводити ремонтні роботи, десь не то щось поставити, не то зробити, тим паче Я думаю, що там якби не було капітального ремонту повністю всіх мереж, десь були якісь часткові. От, і тому, можливо, це стало причиною цього. От, і все. А зараз ми абсолютно повністю проаналізуємо всі мережі, передбачимо кошти, всі роботи виконаємо для того, щоб такі аварійні ситуації більше не повторялися.
Оптимістично налаштована і директорка садочка. Уже роздумує, як вдосконалюватиме укриття після ремонту каналізації.
Буде постелений лінолеум. Навесні будемо перебілювати, освіжувати будемо, звичайно. І ще будемо нові лавки робити. Ще щоб не на стільчиках діти сиділи, а на лавках.
Наразі ж залишається сподіватися, що допоки укриття висихає, повітряних тривог не буде. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».